США і Росія перебувають у ситуативному союзі, щоб змусити Київ погодитися на визначені ними умови припинення вогню. Про це у подкасті на ютуб-каналі Раміна заявив екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На його думку, якщо Р Ф шантажуватиме США ядерною війною, то у цьому розі, разі, разі американська адміністрація може припинити військову підтримку України. Нині, на думку дипломата, Києву треба орієнтуватися у плані зброї та грошей виключно на підтримку Європи. Добре, якщо при цьому буде і допомога з боку США. Однак враховувати її при калькуляції можливостей не варто, наголосив Кулеба.
Друзі, маємо зараз вас закликати доєднуватися до нас і у Вайбері. Ведемо в цьому месенджері свій новиннявий канал. Скануйте ку ар-код, його ви вже бачите на екрані. Ну і зрештою там так само для вас працюємо оперативно і максимально швидко повідомляємо ті важливі повідомлення, які з'являються з усього світу новин.